Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 1 лютого, 343-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ранок в Одесі почався з повітряної тривоги. Може, то російська авіація знову літає на території Білорусі, а може, недобитий Чорноморський флот, там ж знов щось копошиться у Чорному морі. Ну, побачимо ще, наче повітряна тривога ще не закінчилась. Навряд чи сьогодні буде знову масований ракетний удар. Ще занадто мало часу пройшло з минулого. А так в Одесі сьогодні ночі повинні були тягнути високовольтний кабель кудись на південь міста. Тож очікуємо покращення нашого електричного життя вже сьогодні, чи хоча б завтра. Бо проблеми з електрикою в Одесі вже більше тижня. А в сусідньому місті Герою Миколаєві все добре, проблем майже нема, якщо не рахувати проблеми з водою. Ну і нема росіян, бо їх вибили та вони втекли, як це завжди буває з росіянами. І ось ці росіяни, які ще не втекли, продовжують обстрілювати з Кінбурнської коси Очаків. На щастя, ніхто не загинув за минулу добу. Також ці росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. І там, на жаль, за минулу добу є один загиблий. А на правобережній частині Херсонщини росіяни риють окопи, намагаються якось закріпитись, але ж воюють росіяни, а не окопи. Якби воювали окопи, то у Росії був хоч якийсь шанс, а так росіяни завжди втічуть. І ніякі окопи їм не допоможуть.